Чим ще може жити місто? Що ще є в місті хорошого?
Е, Місто, е, е, ну у нас, дивіться, у нас є долотний завод, от, який е, випускає долота, яких було чотири таких заводи на весь Радянський Союз, і зараз залишилося два заводи в Європі.
Що може приносити прибуток? Угу.
Все. У нас є е, крановий завод,
Це він е, чийсь теж?
А що з сільзаводом?
Вони
Його
то теж
всі приватні.
теж приватизували.
викупили. То все приватне, то все приватне.
Все приватне, да?
Значить, що стосується сільзаводу,
З сільзаводом
Так.
то Богдан Матківський, народний депутат від Дрогобичини, зареєстрував законопроект, є рішення Верховної Ради про те, що виключити його з переліку об'єктів, які підлягають приватизації.
Угу. Угу.
Є рішення.
Рішення ще немає. Він в комітеті перебуває зараз.
Ні-ні, він в комітеті пройшов. Він
Да, да.
В комітеті, так, але там ніби наразі є підтримка, то зараз має рухатися добре.
просто комітет пройшов, а на сесію ще не. Так, воно вже автоматично ніби на сесію.
Ну, яким чином? Ми взагалі подумаємо про те, щоб взяти його в комунальну власність, зробити на території музей, але підприємство, щоб функціонувало для свого життєзабезпечення.
І туристично. Абсолютно. Воно, воно прибуткове, до речі.
І, і, ви- і, ви, і ви потягне, і ви потягнете,
Маленьке, але прибуткове.
Прибуткове, маленьке, да.
так?
Чим славиться Дрогобич?
Сіль.
Да.
Сіль і нафта.
Тим, що тут єдине підприємство на сьогоднішній день, е, уже, напевно, в всьому світі залишилось, де сіль добувають саме таким способом, випарюванням. Беруть, тягнуть, витягують рупу з свердловин і, випарюючи, отримують сіль.
Угу. І це прибутковий спосіб, та, найефективного
Так, це прибуткове.
Він, він набагато дороговартісніший,
заробітку.
А де?
ніж добування шахтним методом, але
Ніж, ну да.
Але дивіться, наша сіль найдорожча, так?
сіль якісніша.
Але ви її ніде не купите, її зразу розкупляють. Насправді. Її зразу
Ну да, тому що вона
Вона безпіскова.
розкупляють, а я вам більше, е, я вам більше скажу, як лікар, ем, вона не має піщинок, які царапають.
в почках, да. Ну, ми ж кажу, потім, да, в почках і всьому буде простіше.
Так. І все, не, не все. Вона дуже класна. Це перше. Друге, у нас є крановий завод. Зараз він банкрутував, його знищували. Але це два заводи в Радянському Союзі, Івановський і Крановий, які випускали крани.
Я ще на, я на зустрічі міського голови ще.
І ще в дві тисячі дванадцятому році у нас було досить потужно випуск кранів, то австрійський годинник.
Не зробили.
Так. Ну от. І зараз його просто знищили і ніяк не можемо запустити. Я був на тому заводі декілька разів, спілкувався з директорами, зі всіма, він готовий вже зараз запуститися. І третє, ну але тут йде війна між вищими світа всього, я не буду там вдалятися в подробиці. Це нафтопереробний завод, який стоїть повністю запломбований і готовий за два тижні відновити.
Власне, з приводу.